Усім привіт! Ви на каналі PRO в'язання, з вами Тетяна Чорна і це мій грудневий влог. Відео підбиття підсумків, відео відпочинку, відео нових та завершених робіт, релаксу, свят та новорічної атмосфери. Тож запрошую вас подивитися це відео разом зі мною, подивитися, яким у мене був грудень, що я встигла зробити, що не встигла завершити. Заварюйте собі смачний чай, каву чи улюблений напій, беріть з собою в'язання та давайте проведемо гарно час за переглядом відео. Приємного перегляду! В цілому грудень був продуктивним місяцем. Я багато чого встигла, навіть встигла відпочити. Пила каву під шум генераторів, гуляла, оглядала нову пряжу в Аврорі, але не купувала, це вже перемога. Далі вам все розповім. Хочу привітати із Днем Святого Миколая. У мене тут зв'язався до свята Миколайчик або такий Санта-Клаус. І я хочу вас запросити зв'язати такого Санту разом зі мною в онлайні. І також ми сьогодні розпакуємо подаруночок від таємного Санти, від таємного Миколайчика.
Жовтня Ліля з каналу Теплі Петлі покликала мене взяти участь в таємному Санті. І ось сьогодні шосте грудня, переді мною ось цей пакуночок. Дістався він до мене не без пригод. А у нас була домовленість, що навіть якщо пакуночок приходить раніше, ми його відкриваємо саме вранці шостого грудня на Миколайчика. Мій пакунок прийшов до мене в місто ще тридцятого листопада. І, в принципі, я не знаю, як би я терпіла шість днів ось цих, щоб не відкрити пакуночок. Але нова пошта вирішила все за мене, так як доставка у мене була до поштомату, і всі п'ять днів посилка до мене ніяк не могла дійти. Я вже із новою поштою спілкувалася, і вже робила переадресацію на відділення, і чомусь посилка мала їхати на сортувальний центр до Вінниці, і тільки потім до мене. Тож я відмінила переадресацію і слухняно чекала на свого таємного Санту. Тож давайте разом розпаковувати. Я не знаю, що тут, не заглядала сюди навіть одним оком. Тож давайте разом з вами розпаковувати. Ви просто подивіться на розмір цієї коробки. Я навіть не знаю, що там мене чекає. Знаю, що це щось в'язальне. Давайте дивитися разом. Свою розпаковку я роблю без світла. У нас якраз щойно вимкнуло світло. Я підключила свою кільцеву лампу до павера. Маю ось такі милі будиночки. Тож давайте розпаковувати і тішитись подарунку. Я вже бачу свою коробочку. Зараз я її дістану за кадром, щоб не шародіти, і разом будемо розпаковувати. Божечки, яка це краса! Просто зараз будемо кожну, кожен пакуночок розпаковувати. І подивіться, у мене перший мій гномик. Офіційно буде цього року стояти під ялинкою. Який він милий. І мені здається, він ще й дуже пахучий. Клас. Я тут бачу два неймовірних кідмохера від Ярни. Вони таких неймовірно красивих кольорів. Супер кідмохер та тридцять відсотків шовк. Тут у нас двадцять п'ять грам на двісті п'ятнадцять метрів. Просто неймовірні кольори. Я обожнюю ось таку кольорову палітру, щоб було багато різних секцій. Дякую.
Так, що тут у мене ще гірлянда, певно, яка мила, із зірочками. І бачу, певно, на батарейках у блекаути такі гірлянди просто необхідні, і вона така мила. Все, це мій новий фаворит серед моїх гірлянд. Треба буде знайти батарейки та спробувати, як вона світиться. Дякую. Це чай. Який він красивий. Просто. Мені здається, тепер після того, як я вип'ю ось цей чайок, тут буде усі мої чаї. Це дуже-дуже-дуже красиво. А запах від нього який смачний, такий трав'яний, ніби ти зараз влітку в Карпатах просто збираєш ось ці листочки і плануєш ввечері взяти книжку, сісти пити чай. Дуже-дуже красиво. Ось такий блокнотик, неймовірно красивий маю. Планер. Цікаво. Треба буде розпакувати. Кремовий папір. Супер. Я собі якраз підбираю планер, в якому буду писати якісь мрії, тому що для роботи у мене вже є планер, а тут можна якісь мрії, плани писати. Дякую, дуже-дуже красивий. Зараз роз... розпакуємо і разом подивимося, який він всередині. Ага, він не в клітинку, а в такі точечки. Клас. Тут реально можна зробити планер, роздрукувати якісь наліпки красиві і усі ці таблички для корисних звичок можна дуже зручно тут накреслити. Дуже красивий і від нього пахне ніби від нової книжки. Такий мінімалістичний. Дякую. Ще у мене ось таке мило для прання та прибирання. Посилена мийна дія. Підходить для дитячих речей, підходить для бавовни акрилу і не конфліктує з барвниками тканини.
Ось таке мило. Буду прати свої в'язані речі. Давно, до речі, хотіла від цієї майстрині спробувати мило. Все ніяк не доходили руки придбати собі його. І ось тепер я маю мило ручної роботи. Дякую. І тут щось дуже-дуже чарівне мене чекає, таке цікаве пакування. Ой, а це ще й листівочка. Давайте розпакуємо, подивимося, що там. Мені просто цікаво уже. Яка красива листівка, автентична. Я її поставлю або до блокноту, або на робочий стіл, буде мене тішити. Яка це краса! Тут у мене пасмочко. А, це можна сплести собі ялинку. Клас! У мене ще такого не було. Я думала, це просто пасмочко, яке можна додати десь в якийсь виріб, а тут можна просто сплести ялинку. І тут одразу такий станок, де можна його буде сплести. От я займуся такими грудневими вечорами, коли світла не буде, відсканую собі майстер-клас і сплету свою автентичну ялинку. Це дуже-дуже приємно, дуже... В мене ще такого подарунку ніколи не було. Дуже творчо. Дякую, дівчатка. День Святого Миколая видався просто магічним днем, тому що в цей день просто пішов сніжок, створив святковий настрій. Моя таємна Миколайка також мені створила неймовірний казковий настрій. Я відчула себе дитиною, розпаковувала подаруночки і вже гірлянду взяла в роботу, і ми з Сантою ходили знімати вечірню таку красиву атмосферну фотосесію та відео. Тому вирішила поділитися із вами цими кадрами, показати малюка на природі на снігу, коли саме пролітає сніжок. І саме цікаве, що на наступний день весь сніг розтанув та пішов дощ.
Грудень був не тільки сніжним, але й дощовим. Зробила новий манікюр.
І все ж таки дочекалася снігу, такої справжньої сніжної зими, щоб нарешті при світлі дня пофотографувати Санту. Зібралась та пішла фотографувати. І заодно похвастаюсь вам новеньким манікюром. Ми з Сантою пішли на фотосесію, сніг був мокрим, і фотографувати було не дуже приємно, особливо без рукавичок, але трішки естетики, краси та сніжного дня я намагалася відзняти та передати вам в кадрі, тому що я й сама обожнюю, коли йде такий пухнастий, лопатий, красивий сніг. Найбільше люблю взимку, коли йде сніг. Взагалі ідеально, щоб сніг ішов, коли вечір, світло ліхтариків, цей лопатий сніг здається магічним, але й вдень це дуже красиво. Тож ми вирішили познімати красиві кадри із Сантою. Він мені гарно позував. Взагалі тішусь атмосфері, яку я встигла відзняти, тому що більшість грудня була дощова та така з болотом, тож деякі сніжні та сонячні дні все-таки нас в грудні тішили гарною погодою. Я відзняла багато красивих естетичних кадрів, фото та відео Санти для свого магазину та для Ютубу. Відзняла також яскравий такий сніжний день, хоч і сніг був мокрий, але погода неймовірно мені сподобалася. Я, звісно ж, замерзла в ручки, поки все відфотографовувала, але я тішу, що встигла зробити ці кадри, запам'ятати ось цей гарний сніжний день, тому що грудень нас снігом сильно не балував. Ось тож передаю вам естетику снігу і красивого грудневого сніжного дня. Також ми в той день приготували локшину домашню, і це було неймовірно смачно на домашньому курячому бульйоні, тож передаю і вам естетику. В грудневих днях є своя краса та естетика. Ось Тайсона вам показую давно, він з вами не вітався. І хочу показати вам моє нове замовлення. Мені замовила дев'ятихвостого лиса, моя двоюрідна сестричка. Тож я взялася за виконання красивого лиса із такої яскравої оранжевої пряжі. Тут було багато прошивних деталей, а ось тут в наступному кадрі ви можете бачити капор, який я все-таки розпочала для себе. Не знаю, що з цього вийде, але, можливо, навіть буде майстер-клас. Тож, якщо вам цікавий майстер-клас на капор, пишіть у коментарях, я зроблю.
Привіт! Сьогодні тринадцяте грудня. У нас вперше за довгий час сонячно. Мабуть, тижня два сонечка не було. Тож я вирішила підключитися. Я вже майже одужала. Ось там, там сонечко. Ось так сонечко там. А вон там місяць. Зараз активно працюю над шкарпетками. Іду в місто, мені прислали благодійну пряжу від Чудо-пряжа. Там кілограм червоної пряжі, не знаю, чи то акрил і якась суміш, чи то акрил. Буду в'язати дитячі светрики. Ось потім вам розпаковку покажу. І в цілому як одужую, стараюся балансувати між роботою, в'язанням та відпочинком, тому що відпочинок важливий. Випустила недавно майстер-клас на Санту плюшевого, і вже він є на Etsy. Я щиро рада, що нарешті завершила цей майстер-клас. Ось, і в цілому стараюся себе не заганяти якимись дедлайнами, справами перед Новим роком. І планую наступний рік, що я буду в'язати, як буде проходити моя робота. Ось, тож, такі справи. Як у вас справи? Пишіть в коментарях. Побігли.
Один із морозних вихідних я тепло одягнулася і пішла гуляти, бо був неймовірно красивий сонячний день. Смакувала кавою, насолоджувалася неймовірним заходом сонечка та тішилася тому, що хоч і холодно, але дуже красиве сонечко. В такі моменти мені хочеться жити, творити, радіти життю, милуватися заходом сонечка, помічати красу навколо нас та просто тішитися моментами, які у нас є. Декілька днів я працювала над дев'ятихвостим лисом, майстер-клас не мій. Знайшла майстер-клас у безкоштовному доступі в інстаграмі на англійській мові, тож кому потрібно, скину. Іграшка цікава, дуже естетична, гарненька, яскрава, але дуже багато пришивних деталей.
Загалом в грудні піднімали мені настрій мої домашні улюбленці, трішки в'язання та багато відпочинку і прогулянок. Ось тут працювала над бджілкою в ролі Санта-Клауса, але так її не зробила майстер-клас, тому що вже було не актуально, вже було ближче до Різдва, тож я її залишила на допрацювання та обов'язково оформлю майстер-клас. А тут у п'ятницю я завершила робочий день, взяла велосипед та поїхала кавувати і виконувати справи. Тут ось застала, як відзнімали колядки. Я занесла книги до нашої центральної бібліотеки та пішла виконувати свої справи, які запланувала. А ось тут у стоку знайшла цікавий журнал на англійській мові, який мав також схему бабусиних квадратів та таку пластикову основу, на якій потрібно сушити квадратики. А ось тут ви можете бачити естетику, як я пакую замовлення в дорогу. Вирішила покласти також ще компліменти замовлення гномика, які можна повісити на ялинку. Ось таких красивих картинок, які також можна прикрасити ялинку. І додала такі красиві листівочки. Звісно, я їх купую в саме те. І мені подобається тішити своїх замовників ось такою красою і створювати трішки казки та магії. Загалом мої дні до святвечора та вже на Різдво виглядали трішки ліниво. Я в'язала шкарпетки, гладила своїх котиків та максимум відпочивала. Ось тут взяла собі смачної кави та пішла до батьків святкувати святвечір та Різдво. Ми наготували смачної їжі і проводили час з родиною.
Гаррі Поттер.
Через декілька днів після Різдва я зайшла в той самий сток і знайшла ось ці журнали, про які я вам говорила. Вони були розпаковані, сам блокатор, напевно, купили. І я ось змогла полистати схеми бабусних квадратів. Тут ось був цілий журнал із різними паттернами на англійській мові. Я їх не придбала для себе, тому що в мене є багато схем в інтернеті, але ось тут ви можете бачити схему мавпочки та різні вироби спицями, шаль, дитячі вироби, тож буду звертати увагу на такі речі.
І в таку похмуру сіру погоду я пішла на манікюр. Вирішила піднімати собі настрій яскравим новорічним манікюром. Звісно, кавувала, насолоджувалася теплим, але похмурим туманним днем і зняла вам трішки естетики. А це уже тридцяте грудня, неймовірно тепло та сонячно, то я поїхала на велосипеді докупити останні продукти, які потрібні до новорічного столу. Милувалась погодою і також смакувала кавою. Погода неймовірна, немов не Новий рік має бути, а весна. Вперше за весь час я ось так надихнулася перед Новим роком зробити мудборд, ось таку дошку з візуалізацією своїх бажань. І я тридцятого числа поїхала, все надрукувала, і ось тридцять першого буду вирізати, все клеїти на картині, яку я так і не домалювала по номерам, і вона мені більше буде подобатися як мудборд. Півдня вирізала, трішечки ніжилась на сонечку, день був неймовірно теплим, гралася із малою. Звичайний клей взагалі не хотів приклеювати мої роздруківки до холста, тому я знайшла двохсторонній скотч, заварила каву і взялася все це приклеювати. І, звісно ж, мені не вистачило цього двохстороннього скотчу, тож допрацюю в перших числах нового року. Трішки читала перед Новим роком, практично не в'язала. Але найголовніше, що я навчилася за дві тисячі двадцять четвертий рік, це відпочивати та надихатись.
З Новим роком!
З Новим роком!